В ефірі програма «Як вижити. Поради психолога». Секрети виживання від християнського психолога Ксенії Мінаєвої.
Ми щиро всіх вітаємо в програмі «Як вижити. Поради психолога». Це програма Ксенії Василівни Мінаєвої, практикуючого психолога. Вітаємо, Ксенія Василівна.
Вітаю вас.
А, підлітки – це завжди такий особливий вік якоїсь такої і фізіологічної, і психологічної трансформації, і багато батьків бідкаються. Була дитина як дитина, зараз просто не можу дати ладу, такий якийсь непослух, якийсь бунт, там неадекватно. Раніше він чи вона так себе не поводили. А сьогоднішня наша тема розмови – що робити батькам, якщо підліток не хоче вчитися, відмовляється, саботує <laughs> процес освіти.
Дуже часто звучить це питання. Принаймні, я його дуже часто зустрічаю, що підліток не хоче вчитися. Була дитина хороша, така слухняна, така чемна. А тепер не хоче вчитися, не хоче ходити до школи, не збирається вступати в інст... поступати до інституту, до вищого навчального закладу. І взагалі у батьків виникає тривога до того, як ця дитина буде жити своє доросле життя. І що з тим робити? І коли починаємо розбиратися, ми приходимо до бачення, розуміння, що дитина не бачить сенси навчатися. Батьки, як кажуть, ти маєш отримати вищу освіту. При цьому те, що досягли батьки, вони або досягли невеликих результатів, або досягли те без використання своєї вищої освіти. Зачасту. Зачасту. Тому що якщо батьки отримали вищу освіту і зуміли монетизувати цю вищу освіту, те, що вони досягли, викликає у підлітка повагу, я хочу бути теж на цьому рівні. І е, я бачу, що необхідна частина цієї стратегії успішної є вища освіта, тоді у підлітка не виникає питання, навіщо йому треба вчитися. А якщо виникає таке питання, значить підліток не бачить, як він може використати цю освіту, яку він отримує, ці затрачені свої зусилля, вони йому навіщо їх витрачати, ті зусилля? Що він з тим буде робити, що він може м, отримати? Тому що він озирається навколо себе і бачить, що йому не гарантує, його освіта не гарантує успіх. Не гарантує. Він бачить, що люди, які вчилися добре, не гарантовано отримують якусь роботу таку, і йому б хотілося цікаву, поважну, задоволення, оплачувану.
Він не бачить перспектив, він взагалі не розуміє завтрашнього дня. До речі, і його батьки зачасту не бачать перспектив і не впевнені в завтрашньому дні. Просто є оця е, ідея, і оця ідея, є така думка, що вища освіта – це обов'язково. І батьки хочуть дати дитині все найкраще, що можуть, і в тому числі вищу освіту. А у дитини нема цієї ідеї, у дитини нема м, її проекту, да, її бачення, навіщо це і що вона з тим буде робити. Чим ми можемо допомогти такій дитині, яка вчитися не хоче? По-перше, треба, ну, це я, я одну із версій, да, чому не хоче вчитися, причин може бути більше якась, то треба дізнатися очима дитини. А що не так? А чому не хочеш вчитися? А що є причиною? Тому що там може бути і оточення, таке вороже ставиться до дитини, і щось не виходить, і така вивчена безпомічність, і багато може причин. Треба зразу дослідити, що насправді відбувається, чому насправді дитина не, ну, не бачить для себе як цінність отримання освіти. Але якщо так спостерігати, що частіше я бачу, виходить, що дитина не бачить, навіщо це треба, навіщо докладати ці зусилля. Що ми можемо зробити? Ну, як ми можемо допомогти такій дитині? Які у вас є версії?
Та Бог його знає, чесно кажучи. Я просто думаю про себе, що я дійсно, ну, якби не отримав вищої освіти, якби все, все якось шкереберть, але якось життя йде, кудись пливеш, ну, іначе живий, дихаєш, бачиш сонце, та й вже приводи для якоїсь радості. Є родина, є люди, які цінують там тебе, твої якісь здібності, який ти є, церква, багато позитивного.
Але якщо б ви хотіли, щоб ваша дитина таки мала вищу освіту, то ви б могли дитині сказати, що я не отримав вищу освіту, не було можливості, був такий час, були інші задачі, але я б хотів, щоб ти мав більші можливості, ніж я, більші потенціали, ніж я. І я готовий вкладатися, щоб ти на щабель вище піднявся, що ти отримав цю таку освіту. І, можливо, оця позиція визнання, що ти можеш її не отримувати. Я тебе буду любити і з вищою освітою, і без вищої освіти. Ти однаково лишаєшся моїм улюбленим сином чи моєю улюбленою донечкою. Але я б хотів, мені б це було приємно.
А тоді е, байдуже дитині говорити, ти маєш бути щасливим, якщо батьки не вміють бути щасливими. Байдуже говорити дитині, що ти маєш бути щасливою або дисциплінованою, якщо батьки не вміють бути щасливими, не вміють радіти в цьому житті, або самі не мають дисципліни.
А якщо вміють і мають, то і зайве говорити. Вони є якби живою промовою про це, ілюстрацією.
Так? Якщо мають і вміють, то кажуть, що ти можеш так, як ми, а можеш інакше. Але так, як ми, ми знаємо, до чого це призведе, а так, як інакше, ну, ми не впевнені. Давай розглянемо якісь приклади історичні, да, приклади в суспільстві, в оточуючому, до чого призводить відсутність дисципліни там, чи відсутність там знань, відсутність освіти, да, які є перспективи в такому, варіанти, об'єктивно. Щоб це не було, що в тебе нема варіантів, в тебе тільки один варіант. Ти маєш робити так, як ми сказали.
Угу.
А коли це підліток, то ти зобов'язаний так, як ми сказали, це зразу протест, це зразу точно ні, тому що у підлітка є потреба. Я є.
Угу.
Я є особистість, я є самостійний. Для того, щоб підлітка заохотити, ну взагалі дитину, людину, що ми можемо зробити? Ми можемо трошечки схитрувати. Ми можемо почати розвиватися самі, поставити собі задачу для власного розвитку і просити дитину допомогти нам випрацювати стратегію цього розвитку і спілкуватися з дитиною як з дорослим розумним, який знає трошечки більше, ніж ми. У дитини в підлітковому віці є пошук, в чому я кращий, в чому. І е, це дуже важливо, коли батьки просять чомусь навчити, ну хоч чомусь, комп'ютерній грі, е, якісь там м- те, що він вміє, а я не вмію, чи вона вміє, чомусь своєму такому. І якщо це батьки реально цікавляться цим, і це реально для батьків, вони можуть використати це для своєї користі, значимість, цінність дитини зразу підіймається. І дитина включається в цю процес взаємодії. Тільки якщо це не є, ну, таке обман, да, що мені насправді не цікаво, але я попрошу тебе, щоб ти мене навчив, ну, так сказали, то е, щоб маніпулювати тобою. Ні, треба знайти щось таке, що реально цікаво, що реально потрібно. І от, наприклад, починає мама випрацьовувати чи тато випрацьовувати стратегію свого розвитку, своїх перспектив, свого майбутнього. Ну, завжди хочеться в чомусь покращити ще. І просить дитину допомогти підлітка, як дорослого, як соавтора. І вони разом шукають, як це зробити. І тоді дитина не для себе, їй не треба.
Їй треба зараз інше. Але вона готова допомогти. В більшій чи в меншій ступені. Готова щось порадити. І вона таким чином може включитися. І якщо я щиро рухаюся, щиро знаходжу, відшукую стратегії, я е, проявляю, от як я це роблю, да, яким чином я е, планую свій, свій розвиток. Наприклад, я роблю інвентаризацію тих потенціалів, які в мене є. Ну, от, що я маю? Ну, не знаю, я хочу пошити собі платічко, а в мене тканина є тільки на спідничку, а платічко дуже хочеться. І я заохочую донечку, от що робити, як ти думаєш, ну як бути з цим? От хочеться, а ресурсів не вистачає, от як? І ми починаємо шукати, купити іншу тканину, гроші хочеться зекономити, залишитися там спідничкою і шукати кофтинку, ні скомбінувати тканинку ще з якоюсь тканинкою. Це варіанти. Це я на такому дуже простенькому прикладі варіанти різних стратегій, що можна зробити з обмеженим ресурсом, щоб отримати бажане. Якщо це моя професійна діяльність, ну, наприклад, я хочу м, набути собі пасивний дохід, щоб гроші, щоб щось працювало, і мені не треба було кожен день ходити на роботу. І я шукаю, як це зробити. Я не дуже це вмію, я не дуже це знаю, в мене ще цього не було, але я хочу. Я починаю шукати, а як це інші роблять, а як це робиться. Ага, я знайшла якісь варіанти, які мені більш-менш підходять, я готова туди рухатися. Я шукаю, а що мені не вистачає, щоб туди рухатися? Які знання я маю набути? Які ресурси я маю? Скільки грошей я маю накопичити, ну, для того, щоб вкласти і зробити з цього щось добре? Яких людей я маю знайти в консультанти для себе чи в компаньйони для себе? Що мені треба для цього? І коли я реально випрацьовую, реально туди рухаюся, дитина, дивлячись на це, починає сама використовувати оці механізми, оці принципи задля себе. І коли починає розважати, що хм, це хороша ідея, я ж теж хотів би так жити, щоб гроші заробляли самі себе, а я при цьому займався тим, що мені подобається. І коли шукає, як то інвестиції – це що, то для того, щоб зрозуміти, що таке інвестування, треба мати, починати з початкової фінансової грамотності. Да? О, вже з'являється інтерес, чому ми навчаємось, чому ми готові навчатися. Тоді далі ми дивимося, що вища освіта потрібна. Без вищої освіти мені не вистачає знань з цього предмету, або кругозору, або менеджерських таких розумінь, як це робити. Ми розуміємо, що була вища освіта, що нам треба? Нам треба в школі З Н О здати успішно, тому що не вийде поступити до мати ту вищу освіту. А крім цього, ми бачимо, що мені треба опанувати комп'ютер. А для цього мені треба або комп'ютерні курси, або безкоштовні якісь онлайн-програми, які пропонуються. А до цього ми знайшли вже е, якихось авторитетних людей, з яких ми хочемо взяти взірець. І ці люди, добре, якщо є в житті поруч, або це історичні які персони, але ми можемо дослідити, яким чином, якими стратегіями, якими інструментами те було досягнено в багатьох варіантах. Це вже дуже серйозний шмат роботи, який дає розуміння, що воно саме не приходить. Його треба досягати, його треба робити, його треба не тільки захотіти, а треба напрацювати розуміння як. Приходить розуміння, що це не просто так, а поки я буду напрацьовувати те, що я хочу, в цей час, можливо, мої товариші будуть ходити на побачення чи гратися в комп'ютерні ігри. І це буде моя ціна відмовитися на якийсь час від задоволень, щоб отримати те, що я хочу. І це буде свідома вже ціна. А тоді за, от я хочу, щоб воно ото так сталося. А далі життя продовжується. І треба і самому подумати, і дитину підштовхнути до думки, а яка ціль буде за тією ціллю? От коли я от того досягну, що я хочу, що далі я буду з життям робити? Як я буду жити далі? Життя ж на цьому не закінчується, воно продовжується. А як би я хотів, щоб воно продовжувалося? Що для того треба? І коли батьки самі рухаються, самі чогось шукають, досягають, відкрито, заохочуючи дітей і не показуючи, що я можу все, я ідеальний, я все знаю, я все можу, всі мої стратегії успішні, в мене все виходить. А шукають, отут я слабкий, а цього мені не вистачає, а тут я мову не знаю настільки, наскільки треба було, а досвіду нема, а не вистачає грошей, а ще чогось, я готовий вкладатися, я готовий врухатися. Тоді дитина розуміє, що так, і у мене є шанси, тому що в мене теж не вистачає освіти, досвіду, грошей, ну, те, на те, що я хотів би. Але ж якщо батьки можуть, то і я можу так само. І не треба розповідати, що ти маєш це робити, коли я це не роблю. Це непереконливо.
Угу. Дякую, Ксенія Василівна. Отже, я так для себе, я просто останнім часом думаю, що зараз такий час, коли дуже важливі слова «як ти?». Але ви сьогодні сказали, що так само важливі можуть слова «як ти думаєш?».
Так.
І особливо для підлітка, який формується, який вже хоче, щоб до нього ставилися як до дорослого, як до рівного. І виходить, що з запорукою якихось більш-менш успішних зрушень, якщо є така проблема, от мені як батькові чи матері здається, що мій син чи донька не хоче вчитися, це будувати взаємини, але вже вибудовувати їх на якомусь новому рівні. Це вже не командно підлегле таке ставлення наказове, ти підеш, ти зробиш там, а фактично це трохи нагадало мені навіть притчі Ісуса. Ісус розповідав приповісті. І на прикладах воно якби відсторонено, тобі просто розкажуть історію про якогось там сіяча, він там щось посіяв, як воно росло. Ти можеш відсторонено більше побачити, ніж якби з самого себе. От і ну, відтак, фактично, якщо от взаємини були з дитиною, ну, більш-менш нормальні такі, то це буде підґрунтям для нового кроку взаємин уже з підлітком, як з пар... ну, свого роду партнером, хоча б на...
Так. Так. Але ми маємо розуміти, що підлітковий вік, він для того, щоб дитина від'єдналася від батьківської сім'ї в свою окрему, ну, в свій окремий простір життя. І тому такі бурхливі почуття, тому там гормональні сплески, тому такі незручні, такі колючі, такі гострі, категоричні ставлення до чогось. І це не є погано, це є добре. Просто треба розуміти, для чого це, і допомогти підтримати. Тому що якщо нам, дорослим, буває страшно дивитися в завтрашній день, бо ми не, не переконані, не впевнені, що ми впораємося так, як нам би хотілося, то підлітку, у якого нема досвіду завтрашнього дня, йому взагалі дуже страшно, тому що він уже хоче жити так вільно, так, як він хоче. А як це досягти? Нема розуміння, особливо, якщо батьки не показували. Тому що, розумієте, навчити дитину чогось важче, ніж зробити за неї. І ми коли в житті, в цьому суєтівці, в побуті, ми е, заклопотані такі, ми швидше зробимо за дитину, ніж навчимо її те робити. А завдача батьків, задача батьків – навчити дітей жити самостійно і самостійно забезпечувати себе матеріально, емоційно і духовно, щоб дитина сама могла випрацьовувати свої стратегії, щоб дитина могла сама розуміти, що вона витягне, а що ні, брати на себе відповідальність помірну. Це досвід треба, щоб уже був, нести ту відповідальність. І вже було розуміння, а що я можу, а що я не можу. Щоб дитина могла сама упорядковувати ресурси, і фінансові, і час, і зусилля, і е, плани якісь свої в, в часі, ну, реалістично. Щоб оці ідеї, вони були дос-, ну, ті, які можна досягнути.
а не якийсь там за обрієм в ідеалі. В ідеалі це мрії, це добре, коли ми мріємо. Але щоб мрія стала ціллю, то цю мрію треба перетворити на такий бізнес-план свого проєкту, своєї ідеї, де є гроші, час, зусилля, інформація і певна упорядкованість, певна дисципліна. І якщо це ми навчили дитину це робити, то тоді в підлітковому віці не, не є така велика проблема «я не хочу навчатися». Тоді я не хочу навчатися. Питає, тоді зразу у дитини є вже напрацьовано. А що я буду робити, якщо не навчатися? Яка в мене є стратегія? Як інакше я буду рухатися? І тоді легше говорити, можна запитати, які в тебе є інші ідеї. Дуже може бути, що наші ідеї, вони не є спроможні на сьогодні. Діти дуже інформовані. Дуже. Вони живуть в інформаційному потоці. Можливо, у дитини реально є більш адекватні ідеї, ніж там у бабусі, у дідуся, у мами, у тата. І це треба поважати, це треба дивитися. І навіть якщо дитина, от є у мене такий приклад, е, я буду заробляти гроші, мені прямо треба зараз багато, я буду е, заробляти гроші на TikTok. І, а батькам TikTok, вони інше покоління, і вони не в темі, вони не знаються. І це виглядає небезпечно. Ну, який такий TikTok? Ну, які там можуть бути гроші? Ну, перед тим, як казати, що це дурня, треба подивитися. А оця індустрія, де TikTok, які там гроші є, як там взагалі заробляють, і скільки ті цифри, і це то адекватно чи неадекватно. І є така можливість об'єктивно, ресурс, якщо докласти зусиль, чи нема. І якщо ви подивитеся, ви побачите, що люди з цього живуть і непогано на цьому заробляють. І, можливо, це успішна стратегія, просто якою батьки не можуть скористатися в силу іншого спрямування. Або е, дитина, наприклад, каже, я буду заробляти на комп'ютерних іграх. Ми всі насторожені, комп'ютерні ігри – це залежність, як то можна все життя витратити на якісь іграшки. А давайте подивимось, в комп'ютерній ігровій індустрії там непогані гроші є, там можна заробляти. І одна справа, якщо ми граємося і ми залежні від цього, а інша справа, коли це інструмент для моєї реалізації. І це дуже потужний інструмент. І якщо на це подивитися з професійної точки зору, то чи створювати ці ігри, чи вести їх, чи організовувати цей простір. Це все дуже непогані навички, які можна е, тут можна забезпечити себе, або спрямувати на інші якісь дії, на інші напрямки діяльності, і ці навички будуть корисні. І освіта певна потрібна для того. Це все непросто. А ми по автомату, за частково, знаєте, от по інерції, розважаємо те, що я розумію, те, на чому я знаюся. От те, на чому я знаюся, це добре, це працює. А те, що ти собі придумав, це маячня. От якщо більше поваги, більше уваги, самому більше дізнаватися, інформаційний простір настільки стрімко розвивається, що ми не завжди встигаємо за ним.
Так, дякуємо, Ксенія Василівна, це дійсно так. Це і Ісус говорив про певний такий, ну, розбіжність між поколіннями, про конфлікт між поколіннями, що дочка проти матері, і син проти отця, і невістка проти свекрухи, і свекруха проти невістки. От, але якщо є розуміння от цього, що є така тенденція, то це вже, ну, якби початок справи. Просто розуміти, що я жив в інший час.
І ми кожен потребуємо жити своє життя. І втручання в наше життя ми сприймаємо як насилля, навіть якщо це втручання, ну, з благих намірів.
І навіть якщо це втручання близьких людей, як тата і мама.
Так.
Дякую і за цікаву тему. До нових зустрічей в етері.
До побачення.